В Україні побудували вже п'ятнадцять підземних шкіл, а до кінця року запрацює ще понад сто вісімдесят. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час конференції «Освіта нової України». Передає Укрінформ з посиланням на його телеграм. У центрі всіх змін має бути дитина, її безпека, інтереси та потреби. За два роки уряд виділив близько чотирнадцяти мільярдів гривень на ремонт і будівництво укриттів у школах. Вже побудували п'ятнадцять підзем... підземних шкільних просторів у прифронтових регіонах і до кінця року плануємо ввести в експлуатацію понад сто вісімдесят таких підземних об'єктів. Наразі вісімдесят відсотків усіх українських шкіл мають укриття різного типу. Ще два кома вісім мільярди гривень держава спрямувала для закупівлі шкільних автобусів, повідомив прем'єр-міністр України. Про будівництво підземних шкіл та укриттів, а саме прозорість, будемо говорити з старшим аналітиком громадської організації Transparency International Україна Ярослав Пилипенко з нами наживо. Пане Ярославе, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Дивіться, давайте почнемо з того, що по п'ятнадцять, п'ятнадцять побудованих об'єктів, по суті, це лише початок. До кінця року влада обіцяє сто вісімдесят. Які ви бачите ризики при такому масштабуванні в плані корупції, неякісного будівництва або завищенні цін? Як контролювати цей процес?
Ну, дивіться, ми як громадська організація постійно слідкуємо за закупівлями, зокрема за будівельними тендерами, і взагалі будівельні закупівлі є одними з найбільш корупційними з різних причин. В першу чергу це пов'язано з тим, що тут широке коло для потенційного завищення цін на будівельні матеріали, на будівельні матеріали та можливі ризики неякісного виконання робіт. Ми також аналізували ряд будівництв підземних шкіл у Харківській області та в Запоріжжі. Зокрема, зазначу, що місто Харків – це новатор у сфері будівництва підземних шкіл, адже саме в цьому регіоні була побудована перша школа, будівництво якої почалося в восени дві тисячі двадцять третього року. І саме будівництво почалося ще до оголошення самого тендеру. Якщо будівництво почалося в жовтні, і весь процес цього будівництва висвітлював міський голова в своєму телеграм-каналі та регіональні ЗМІ, то на Прозоро цю закупівлю ми мог-, ми побачили лише в березні дві тисячі двадцять четвертого року, коли вже саме будівництво було на фінальному етапі. А договір з підрядником підписали за день після того, як у засобах масової інформації вже було повідомлено про завершення будівництва.
Про зазнач... зазначені порушення ми інформували і замовника, і Державну аудиторську службу, на що Державна аудиторська служба пообіцяла нам провести перевірку. Зараз вона ще не розпочалася. А, на жаль, замовник нам відповів, що закупівлю проведено в межах чинного законодавства. Це, ну, це є порушенням, оскільки роботи були проведені без були проведені до початку самої закупівлі, і за це передбачена адміністративна відповідальність. Крім того, в тому ж самому Харкові ми досліджували інший об'єкт – це будівництво підземної школи в Новобаварському район, Новобаварському районі міста. Якщо вартість контракту там цієї підземної школи склала сімдесят, близько сімдесяти мільйонів гривень, то ми нарахували завищення цін на будівельні матеріали, які, які були закладені в договірній ціні підрядника, на дев'ять і п'ять мільйонів гривень. Це близько там чотирнадцять відсотків від суми контракту. За нашим зверненням було відкрито кримінальне провадження по цій закупівлі, і зараз проводиться відповідне досудове розслідування. Досудове розслідування. Якщо ми говоримо, наприклад, там про Запорізький регіон, то варто зазначити, що ми, не тільки ми, але й інші громадські об'єднання стикнулися з тією проблемою, що коли почалося там будівництво цих підземних шкіл влітку дві тисячі двадцять четвертого року, замовник, а це державне підприємство «Місцеві дороги Запорізької області», вони не публікували ціни на будівельні матеріали. Вони в договорах публікували зведені кошторисні розрахунки, тобто, ну, це загальна така кошторис, який там говорить вам, дає інформацію, скільки там йде на заробітну плату, скільки на будівельні матеріали в загальному, але не ви не можете прослідкувати, скільки, наприклад, коштує бетон, наприклад, чи арматура. На звернення від нас і від інших громадських організацій замовник не надавав е, інформацію, то навіть від народного депутата вони фактично його проігнорували е, і не надавали інформацію. Але фактично, е, коли вони проводили закупівлю, вони могли це робити, ну, вони могли не надавати цю інформацію, оскільки е, тоді діючим законодавством не було передбачено, що замовники зобов'язані публікувати е, ціни на будівельні матеріали. Лише в жовтні минулого року цю ситуацію виправили, і зараз будь-яке будівництво, будівельний тендер після підписання договору замовники зобов'язані публікувати інформацію про ціни на матеріальні ресурси, і ми можемо аналізувати і знаходити завищення цін. От саме аналізом таких закупівель, пошуком завищення цін і займається наша громадська організація. В нас є ряд успішних кейсів, де ми знаходили потенційні завищення цін, Зверталися до замовника, і вони знижували вартість договору. Але є і ряд замовників, які не реагують на наше звернення, вони посилаються там на діючі норми, будівельні норми, і говорять, що ціна там динамічна і вона буде змінюватися там в процесі будівництва. За такими кейсами ми слідкуємо і будемо запитувати акти виконаних робіт. Якщо там буде завищена ціна, ми також будемо звертатися в правоохоронні органи.
Тобто, наскільки, пане Ярославе, наскільки я вас розумію, то найбільше порушення при будівництві підземних шкіл – це те, що замовник завищує ціну на будівельні матеріали?
Е, ну, це одне з найтиповіших порушень, які взагалі для всіх будівельних тендерів характерне. І тут більше системна, ну, глобальна проблема не лише будівництва як підземних шкіл, а тут проблема діючого будівельного законодавства в Україні, оскільки взагалі будівництво – це зарегульована галузь, і перед початком будь-якого будівництва замовник має розробити проєктно-кошторисну документацію. І на основі неї визначають очікувану вартість закупівлі. Якщо ця документація розроблена неякісно і там були завищені ціни, то ми вже, коли укладаємо контракт, ми вже боремося з наслідками, але не, не з основою, де були закладені завищені ціни. Тому дійсно з тих аналізів, які проводили ми, то завищення цін є одним із найтиповіших порушень. Але, наприклад, і в деяких регіонах ми фіксували, що на закупівлі з будівництва укриттів переходили плюс-мінус одні й ті самі учасники, які там розподілили між собою, хто на яку закупівлю приходить. І фактично як такої конкуренції не відбувалося, на закупівлю приходив один підрядник, який в подальшому і ставав, один учасник, який в подальшому ставав і підрядником. Звісно, це з однієї сторони можна пояснити об'єктивними чинниками, оскільки сьогодні в Україні військові дії, багато хто з будівельників припинили свою діяльність, хто релокувався і не продовжив. І крім того, є проблема з трудовими ресурсами, але в той же час ми от в кейсах по Запоріжжі, в закупівлях, які були проведені в цьому році, ми побачили, що десять, найбільш, ну, десять контрактів розподілили між собою чотири компанії. І коли ми аналізували їхні, які не пересікалися з собою на жодному з тендері, на кожен тендер там приходила лише одна компанія. Але коли ми аналізували їхні пропозиції, то ми побачили, що вони в якості аналогічного досвіду зазначають субпідряд одна з одною. Тобто це також може свідчити, що вони там потенційно могли якось між собою розподілити, хто на який тендер приходить.
Якщо говорити те, що у нас про будівництво підземних шкіл, п'ятнадцять побудовано, сто вісімдесят має запрацювати до кінця року. Очевидно, що це все йдеться про прифронтові території. Якщо говорити про укриття, то це очевидно по всій території нашої країни. Але прослідкувати прозорість будівництва шкільного сектору, там, чи то укриття, чи то школа в прифронтовій території, напевно, складніше, ніж це умовно у Львівській області чи у Закарпатській. Чи є відмінність контролю в зв'язку з тим, що де поближче бойові дії?
Е, ну, ну, дивіться, дивлячись, в якому ракурсі розглядати, якщо ми говоримо взагалі про е, будівництво і закупівлі, е, то неважливо, де, де проводиться закупівля там в Миколаївській області чи в Закарпатській, інформацію про сам тендер ви можете знайти на Прозоро і проаналізувати всі необхідні документи. І фактично вам не потрібно нікуди виїжджати, оскільки ви на власному комп'ютері можете проаналізувати і знайти завищені ціни. Тому система Прозоро дозволяє будь-кому знаходити порушення там і інформувати про них. Але якщо ми говоримо про інший аспект такого будівництва, це перевірки якості або відповідності, чи дійсно там що будується, як і чи воно відповідає тим, ну, чи відповідає будівництво саме проекту, то це безпосередньо потрібно виїжджати на сам об'єкт і аналізувати. І тут громадськість стикається з низкою таких обставин, які ускладнюють цей процес. Ну, по-перше, потрібно бути фахівцем для того, щоб зрозуміти, який будівельний матеріал дійсно ви використали, чи навіть той самий бетон, він класу відповідності, там використали бе п'ятнадцять чи бе тридцять п'ять, які відрізняються в ціні там в рази, але е, потрібно мати базові якісь там будівельні навички, щоб зрозуміти і перевірити, що саме застосовує будівельник і чи він е, дотримується технологій. Але з іншої сторони, взагалі потрапити на такі об'єкти, будь-які будівельні, особливо в прифронтових територіях, надзвичайно складно, е, оскільки доступ туди обмежений. І, як правило, громадськість, ну, має проблеми з потраплянням для, до таких об'єктів. Якщо ми говоримо взагалі про прифронтові території, то вони, як правило, апелюють тим, що цей, ну, в умовах військового стану будь-які от фіксування таких візити на такі об'єкти, фіксування певних там порушень, вони можуть бути використані ворогом, і складно апелювати там з підрядниками, які будує, і доводити свою позицію, що ви хочете перевірити якість, а не маєте якісь інші замисли. Тому перевірити якість і подивитися, як будується цей об'єкт, дійсно це надзвичайно важко. Але в той же час, якщо ми говоримо знайти завищення цін, ви можете на власному комп'ютері проаналізувати тендерну пропозицію і виявити там певні порушення.
Мені здається, що в цьому контексті найважливіша якість, з яким побудовано підземні школи укриття взагалі. Ну, але очевидно, якщо є порушення на такому рівні, як закупівля матеріалів, то буде десь і ланцюжкова реакція. Пане Ярославе, якщо говорити про п'ятнадцять шкіл і укриття, які побудовані, яку би ви оцінку поставили взагалі цьому процесу?
А, ну, дивіться, я не, не експерт будівельний, я більше...
Ну, якщо ми говоримо по прозорості, так, по чесності в закупівлях.
Ну, як і для більшості будівельних тендерів, ми знаход-, ми фіксуємо ряд порушень, і тому взагалі сфера будівництва, вона ризикова і потребує громадського нагляду, тому що сьогодні сфера будівництва – це одна з тих, в які вливаються великі фінансові ресурси. Тому без нашої залученості, як гром-, активного громадянського суспільства, так і банально навіть батьків, які там віддають дітей в школу, процес будівництва і моніторингу за ним не буде, ну, матиме негативний на-, нега-, важко сказати, що він буде прозорий. Але система саме прозора, вона дозволяє знаходити порушення і реагувати на них.
Якщо порівнювати порушення при будівництві шкіл та укриттів з іншими процесами будівництва, з чим можна порівняти? З ямковим ремонтом, на якому ми всі добре знаємо, як відмиваються кошти? Чи це вже, чи це ще до того процесу не дійшли, до такої планки?
Ну, дивіться, тут порівнювати важко, оскільки сьогодні побудовано лише п'ятнадцять шкіл, фактично вони введені там в експлуатацію, їх навчаються, більшість будівництв ще, ще триває, тому лише після там дослідження, не знаю, більшої половини, п'ятдесят і більше відсотків, можна говорити про якусь тенденцію, але навіть ті кейси, які ми виявляли, абсолютно порушення, які там характерні для капітального там ремонту доріг і для будівництва, вони прослідковуються. Вони плюс-мінус там аналогічні, і основне з них це як процедурні моменти, про які я зазначав, навіть про перше будівництво в Харкові, так і завищення цін, яке фактично приводить до переплати і неефективного витрачання коштів.
Угу.
І на мою думку, от ми фоку-, ну, не на мою думку, на думку нашої громадської організації, от саме фокус нашої уваги має бути, зокрема, на ефективному витрачанні коштів, оскільки в умовах війни і обмежених фінансових ресурсів якісне будівництво і ефективне витрачання кожної гривні, тільки воно допоможе нам здобути перемогу.
Пане Ярославе, дякую вам, що знайшли час та можливість. Нагадаю, з нами був Ярослав Пилипенко, старший аналітик громадської організації Transparency International Україна. Говорили про прозорість будівництва підземних шкіл в Україні. Дякую вам, пане Ярославе, бажаю спокійного вечора.
Навзаєм, дякую вам. Все добре.